Привіт тим, хто годує світ! Сьогодні поговоримо про добриво, якому в історії землеробства більше трьох тисяч років. Екологічно чисте, дешеве, яке покращує водний, повітряний, тепловий режими ґрунту. Це добриво сидерати.
Growex допомагає годувати світ.
До речі, з латинської мови сидерація тлумачиться як зірковий, променевий. Як думаєте, чому? Варіанти пишіть в коментарях. У цьому відео розповім, які сидерати встигнете посіяти та як ефективно провести сидерацію. Отже, сидерати – свіжа зелена маса, яку заорюють в ґрунт. З кожною тонною його абсолютно сухої біомаси у ґрунт додатково надходить п'ятнадцять-тридцять кілограмів азоту, шість-сім кілограмів фосфору та сорок шість дев'яносто шість кілограмів калію. Витрати на них вдвічі нижчі, ніж на гній, перегній, компост, і в них відсутнє насіння бур'янів. Головне, щоб була волога, бо нема вологи, нема добрив. Що зараз ще встигнете посіяти? Редьку олійну, холодостійка, вологолюбна, урожайна, знищує збудників хвороб, пригнічує нематоди і бур'яни. Сіють з липня по вересень. Якщо потрібно очистити ґрунт від дротяників, нематод і інших ґрунтових шкідників, сійте гірчицю. Овес очистить ділянку від бур'янів, оздоровить ґрунт, добре розпушить землю, ефективніший в суміші з бобовими. Щоб придушити розвиток пирія, осоту та добре розпушити землю, сійте жито. Молоді стебла швидко перегнивають, збагачуючи ґрунт органічними речовинами. І гірчицю, і овес, і жито сіяти можна з весни до кінця вересня. Також встигаєте в останній вагон з люцерною. Вона швидко нарощує зелену масу. Хороший медонос. Сіють з квітня по серпень. А разом з нею можете сіяти суданку. Вирощують на сіно, зелений корм, на зелене добриво і всі сівозмінні для придушення пирію. Теплолюбна, посухостійка, солестійка культура. Можна сіяти в суміші не тільки з люцерною, а й люпином, соєю. Висівають з травня по серпень. Якщо хочете ідеальне зелене добриво, кормову медоносну культуру, тоді сійте фацелію. За сорок-сорок п'ять днів накопичує велику кількість зеленої маси. Сіють з вересня до серпня. Зацвітає через шість тижнів. Нектаром приваблює багатьох ентомофагів, які знищують плодожерок, яблуневого квіткоїда і так далі. Ефективна в суміші з бобовими, наприклад, з горохом польовим. Горох польовий засвоює атмосферний азот і накопичує його, покращує структуру ґрунту. Висівають з березня по серпень. Якщо на осінь передискуєте, тоді можна посіяти ріпак озимий, збагачує ґрунт органічними речовинами, фосфором і сіркою. Ріпак пригнічує ріст бур'янів і підвищує родючість ґрунту. На бідних важких ґрунтах сійте гречку, вона швидко зростає, посухостійка, добре розпушує ґрунт, знижує кислотність та переводить у легкодоступні для рослин форми сполуки фосфору. Її квіти приваблюють багатьох ентомофагів, які борються з шкідниками.
Як ефективно використовувати сидерати? Для сидерації головне швидке формування значної кількості органічної маси. Щоб не провокувати спільних шкідників та хвороб, не висівайте овочі тієї ж родини, до якої належать сидерати наступною за ними культурою. Сівбу злакових сидератів не можна проводити частіше одного разу на два роки, бобових – раз на три роки. Вибір культури для сидерації залежить від часу, що залишився до кінця вегетаційного періоду з температурами вище п'яти градусів. Зазвичай його тривалість складає від тридцяти до вісімдесяти діб. Спринтерами серед рослин, що використовують для сидерації у формуванні вегетативної маси, можна вважати ріпак озимий та ярий, суріпицю озиму, редьку олійну – сорок-п'ятдесят п'ять діб. При заробці у ґрунт важлива фаза розвитку сидеральних культур. Часто рослини перетримують, тоді стебла грубіють, загортати їх стає важче, а розкладаються вони повільніше, краще не перетримуйте. Злакові культури найкраще заробляють до фази колосіння, а бобові – до цвітіння. На більш пізніх фазах розвитку культур накопичується багато лігніну, тканина стає грубою, здерев'янілою і їй потрібно більше часу на перегнивання. Процес мінералізації зменшується і в ґрунті зростає кількість органічної речовини. Кількість біомаси можна контролювати глибиною загортання. Мілке заорювання сприяє швидкій мінералізації та збільшенню врожайності культури, глибоке накопичення гумусу. При загортанні сидератів в осінній період чудово, якщо температури одного шару знизяться до п'яти градусів. Тоді рослинна маса, що потрапила до ґрунту, повільніше мінералізується. З настанням тепла навесні цей процес активізується. Із ґрунту активно виділяється вуглекислий газ, і він стає додатковим джерелом живлення вуглецю для рослин. Використання деструкторів під час загортання зеленої маси підвищить ефективність сидератів. Часто в осінній період, щоб захистити ґрунт від перегріву, пересихання, накопиченню вологи, запобігти водній та вітровій ерозіям, зелені добрива підкошують. Вегетативну масу залишають на поверхні ґрунту, створюючи шар мульчі, щоб прикрити поверхню ґрунту. Якщо склалася ситуація, що вегетативна маса сидерату двадцять тонн на гектар і більше, то спростити загортання можна мульчаторами-подрібнювачами або котками-подрібнювачами. Якщо їх в господарстві немає, тоді рослинну масу прикочують та у подальшому дискують або заорюють за напрямком проходу котків. Також дискують в один-два сліди, дають рослинним решткам прив'янути протягом Чотирьох діб і знову дискують, після чого поле переорюють. Чи покаже сидерат результат відразу, може і ні. Це можна відслідкувати, залишаючи контроль або проводячи аналіз ґрунту. У будь-якому разі сидерати – чудовий спосіб поповнення ґрунту органікою, особливо що витрати на внесення гною в рази вищі. Сидерати – чудовий спосіб дещо зекономити кошти на внесення мінеральних добрив. Ви за сидерати чи гній? Пишіть в коментарях, також ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Бувайте і до зустрічі на Growex! Більше трьох тисяч років. Маса, яку заварюють, заварюють, заорюють. Ґрунт дода... Осно... Що? Чують. Ще. Все.